Якби я могла відкрити магазин, то це б був магазин одягу. Я б сама його шила, сама продавала, бо я дуже дуже люблю придумувати якісь образи, та дуже гарно в мене це виходить.
Художні матеріали — це 100%.
Мейкап. Я там продавав би всю свою косметику, яка в мене є.
Я б відкрила б магазин одягу і продавала б там якийсь одяг, який б сама б малювала і робила б.
Телефоны продавал. Еще эти планшеты.
Я б відкрив би магазин лего товарів. Я продавав би там набори лего. Різні набори лего, там железна дорога, там чи лего технік, наприклад.
Магазин іграшок, мабуть. Тому що дуже багато людей маленьких хочуть іграшки.
Я б по ньому продавав техніку. Продавав техніку. Та може ще перепродавав машини. Недвижимость, мабуть. Та й все.
Я продавала там свої браслети. Я їх і так буду продавати, а хочеться прям магазин свій. Я люблю браслети з бісеру, з великого бісеру. І я там можу щось написати на них, чи якісь там квіточки, чи метелики. Можна на них. А я хочу, щоб в мене був магазин такий райдужний, такий був там, де було багато дуже кольорів.
Телефони. Там буде і планшети, і камери, і машини. Розовые, красивые, пушистые. Еще мишки будут, и хибуки. Все.